Бабусю, я сьогодні бачив падаючу зірку. Онучку, та то твій дід зі сходів упав. Тоді чому ти загадала бажання? Бо я оптимістка. Привіт! Рада вітати всіх глядачів каналу Зірканат, всіх підписників, слухачів. Щиро дякую за теплі слова. А сьогодні в нас тема нерухома королівська зірка Регул. Чому вона королівська, чому нерухома? Зараз все розберемо. Планети, що ближче до нашої Землі, так само обертаються, і далекі планети теж обертаються і навіть можуть обертатися швидше, ніж ті, що до нас ближче. Але через дуже далеку відстань в сотні світлових років ці зірки ніби на місці мерехтять і не рухаються. Тому і зірка Регул відноситься до нерухомих зірок. Регул ще називають королівською зіркою, зіркою царів, це одна з найкращих зірок, зірка королів. Регул – це найяскравіша зоря в сузір'ї Лева, відома як серце Лева, що насправді є чотирма зірками. Від латинського регула, що означає правила, а також від регулус – маленький король. Знаходиться на відстані 77,5 світлових років від нас. Часто закривається місяцем. Сонце найближче підходить до зірки Регул в районі 23 серпня кожного року. І в натальній карті Регул на сонці, а це в основному в людей, що народилися з 20 по 23 серпня. Так, наприклад, Регул на сонці у Кобі Брайанта, американського професійного баскетболіста, який виступав у Національній баскетбольній асоціації протягом 20 сезонів за одну команду Лос-Анджелес Лейкерс. Грав на позиції атакувального захисника, але, на жаль, загинув в авіакатастрофі. Також зірка Регул на сонці у моєї хорошої знайомої Оксани з міста Запоріжжя. Оксаночка, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. Теж Регул на сонці. Сильне положення. Зірка Регул на сонці, плюс Венера, плюс Паллада, а це всенародна любов у британської співачки Дуа Ліпи, що родом з Косово. Вона є авторка пісень, дизайнерка, модель, володарка багатьох-багатьох нагород.
Секстиль Сонця до зірки Регул у моєї хорошої подруги Лілії Басараб. Ліля, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. Так, це теж сильне положення. В натальній карті народження я знайшла опозицію Сонця до Регула у Прокопоя Василя Івановича, мешканця села Великий Кучурів. Це молодший сержант, що на початку вторгнення російських окупантів в Україну повернувся з Берліну, щоб стати на захист своєї батьківщини. Василь Іванович мав позивний «Німець». На жаль, загинув 30 серпня 2022 року. Прокопою Василю Івановичу назавжди 48 років. Слава героям! Тригон апекса Сонця до Регула у Рассела Кроу. Це американський актор новозеландського походження, став мегапопулярним завдяки ролі у фільмі «Гладіатор», «Ігри розуму». Хоча не має акторської освіти, почав зніматися ще в дитинстві, є власником своєї ферми в Австралії, захоплюється регбі, крикетом, футболом, боксом та гольфом. Також тригон апекса Сонця до зірки Регул був і в моєї мами. Сьогодні їй би виповнилось 76 років. З днем народження, мамочка! А також тригон апекса Сонця до зірки Регул я знайшла в натальній карті Віталія Скакуна, прославленого героя російсько-української війни. Віталій Володимирович – український військовий сапер, який став першим героєм України, загинувши 24 лютого 2022 року, підірвавши разом з собою міст, що поблизу Генічеська, щоб ціною власного життя зупинити просування ворожої російської танкової колони. Віталій був добровольцем, любив читати історичні книжки, колекціонував моделі авто, служив у 35-й бригаді морської піхоти. Віталію Скакуну назавжди 25 років. Слава героям! Також зірка Регул була на Ліліт у Мерлін Монро. Тому Мерлін Монро і була такою всенародною спокусницею. Справжнє ім'я Норма Джин Мортенсон. Була акторкою, секс-символом, засновницею власної продюсерської компанії. Монро була палкою книголюбкою, мала проблеми з частими депресіями, ендометріозом страждала, а її знаменита усмішка – це результат кропіткої роботи з логопедом. Зірка Регул на Меркурії була мною помічена в натальній карті Андрія Михайловича Данилка. Меркурій відповідає за слово. Вірка Сердючка – це яскравий сценічний образ, створений Андрієм Михайловичем Данилко, що був створений в 1991 році. Відомий своїми сценічними костюмами, епатажними виступами. Андрій Михайлович – талановитий режисер, мюзикли і фільми з його участю стали легендарними, а особливо його фрази і смішні вислови, що вже стали народними. Мюзикли «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Сорочинська ярмарка», «За двома зайцями» просто розібрали на цитати. Дякую, що дослухали, додивилися до цього місця. Пишіть відгуки, побажання, критику у коментарях під відео. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!